І так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розказати про нову Mazda три в останньому кузові, в кузові B P. В чому різниця від попередніх кузовів, від B M, від B N, в чому різниця між Skyactiv та Skyactiv G. Та й взагалі в цілому хочу розказати свої враження про конкретну машину. В мене особисто в сім'ї були як трійки в кузові B N, B M і B P на передньому приводі в комплектації Preferred. Дана ж машина в нас дві тисячі дев'ятнадцятого року в комплектації Premium на повному приводі з двигуном два і п'ять Skyactiv G. Взагалі, окремо е, хочеться сказати, які комплектації були в цілому. Значить, були комплектації Select, це сама базова комплектація, яка була на звичайному салоні з тим самим двигуном, з простішою оптикою та з меншою кількістю опцій як по салону, так і по асистентам. Е, також була комплектація Preferred, е, вони йшли вже з салоном з замінника, там були різні кольори, як чорний, так і світлий, так і червоний. Була комплектація преміум, також ще була комплектація, називається Carbon. Це щодо комплектацій, які йшли з американського ринку. В нас офіційно в дилера продаються всього-навсього дві комплектації. Це Style і Exclusive. На офіційному ринку автомобілі продаються виключно з двохлітровими двигунами Skyactiv G. Тобто два і п'ять офіційного дилера купити ви не зможете. Також купити е, автомобіль на повному приводі офіційно в нас ви не зможете. Так, давайте пройдемося по комплектації. Що в нас є? У нас є топова оптика з функцією A F S, з автоматичним дальнім. Фари повертають залежно від того, наскільки ви повертаєте кермом. Тобто він засвічує вам фактично ваш напрямок руху. Автоматичний дальній він переключає в тому випадку, коли бачить зустрічний транспорт, знаки, а також речі, які відбивають світло. Оптика дуже класна, я на цій машині вже особисто від'їздив не одну тисячу кілометрів. Реально лед оптика тут достойна, світить дуже добре.
Далі в нас є е, дистронік, який тримає е, дистанцію перед автомобілем, який їде попереду. Також він запобігає зіткненню з перешкодою, пішоходами, велосипедистами і тому подібне. Як я вже казав, тут стоїть двигун об'ємом два з половиною літра з технологією Skyactiv G. В чому е, принципова різниця двигуна два і п'ять в попередніх кузовах з Skyactiv G? Це те, що при потребі автомобіль вимикає два з чотирьох циліндрів, якщо немає в тому потреби і немає навантаження на двигун, що дає можливість економити якусь долю, але все ж таки дає можливість економити паливо, що немаловажно в даний період часу, та і взагалі. Наступне. В даній комплектації в нас є вісімнадцять колеса з резиною двісті п'ятнадцять сорок п'ять вісімнадцять. До речі, окремо хочу сказати на рахунок резини. Це досить непопулярний розмір. І його немає так багато вибору, як, наприклад, двісті двадцять п'ять сорок п'ять вісімнадцять. Хоча в теорії, я думаю, сюди можна поставити двісті двадцять п'ять сорок п'ять вісімнадцять, автомобіль стане трошки м'якшим, при тому я впевнений, що він не буде затирати об підкрильник. Є в автомобіля безключовий доступ. В чому різниця безключового доступу в кузові Б П від попередніх кузовів Б Н і Б М? В тому, що тут на ручках немає кнопки, яку треба нажимати кожен раз, коли ви йдете, відкриваєте, закриваєте автомобіль. Тобто ви закрили автомобіль, вона автоматично відкрилась. Ви вставили руку за дверну ручку, вона відкривається. Як на мою думку, це покращення, так зручніше. Є асистент мертвих зон, працює дуже класно. Також є асистент руху автомобіля по смугах. Він чуть-чуть вібрує і підрулює, не так, що прям дуже інтенсивно, але він чуть-чуть виправляє вам автомобіль, якщо ви виїжджаєте за смугу руху. Окремо хочу сказати, що кузов Б П кардинально відрізняється візуально від кузова Б М і Б Н. Реально форми дуже і дуже красиві, як на мене. Виглядає машина досить стильно, досить сучасно. Оці пороги мені дуже подобаються. Гарно вони придумали оці от штуки. Так, давайте продовжимо стосовно нашої комплектації. І так, у нас в комплектації є проекція. В чому різниця проекції цього кузова від кузова Б Н Б М? Коли ви заводите автомобіль, в попередньому кузові тут виїжджає екранчик. І швидкість, і швидкість круїз-контроля, вона дублюється на сам екранчик. Тут проекція показує на саме скло.
Ну, як я вже казав, у нас є безключовий доступ, ніякої кнопки нема. Тобто, от, ви вставляєте руку, відкривається машина. Ви закрили, пішли, автомобіль закрився. Як я вже казав, мертві зони. У нас є люк, автоматичні дальні, акустика Bose. В принципі, в комплектації Preferred акустика Bose також є. Але я вам хочу сказати, що акустика Bose Premium і в Preferred відрізняється. Тобто там, швидше за все, немає тої кількості динаміків, яка є в конкретно цій комплектації. Тут у нас все по стандарту, це регулювання дзеркал, повний електропакет, регулювання, електрорегулювання сидінь водія. Форма сидінь змінилася від попереднього кузова, вона не така, самі сидіння тут інакшої форми. Ще хочу сказати, що в Preferred, в Select, деколи теж бувають салони шкірзамінника, в преміумі ви отримуєте справжню шкіру. Тобто це є ніякий не замінник. Тут на кермі стандарт, це управління магнітолою, голосові команди, піднімаєте, ставите трубку. Тут у нас управління круїз-контролем, дістроніком, клімат-контроль, мультимедіа. До речі, мультимедіа є CarPlay, Android Auto по замовчуванню. Підсвітки всі в салоні вже йдуть також лед. Є підігріви сидінь, підігрів заднього скла, двохзонний клімат, є автохолд, електроручник. Також у нас є пам'ять сидінь. У нас є кнопка для відкривання багажника з салона. Це є кнопка вимкнення або е, активації всіх активних асистентів. Відмінністю попереднього кузова від кузова Б П є те, що на задній підвісці почали встановлювати замість багатоважільної підвіски балку. Тобто там стоїть просто балка, два салінблока і, в принципі, все. По комфорту, звичайно, вона чуть-чуть жорсткіша, але щоб сказати, що прям така феноменальна різниця, я би того не сказав. Оптика задня також дуже гарна, мені особисто дуже подобається, вона повністю лед. Кнопка для відкривання багажника у нас перенесена під значок.
Ну і тут стандарт камера заднього виду. Звичайно, не було б лишнім, якби тут вже був CarPlay безпровідний. Хоча в B M W вже з шістнадцятого року в рестайлі, навіть в трійках вже є безпровідний CarPlay. Тут по факту машина дев'ятнадцятий рік, це є останній кузов, але тим не менше він підключається тільки по кабелю. Окремо хочу сказати про саму приборку. Приборка кардинально відрізняється від приборки в попередньому кузові. Ви можете автоматично тут через меню, е, налаштувати її в кілометри. Хоч бачите, машина з Америки, але у нас вся приборка в кілометрах. Тут є різні режими, що ви можете, яку інформацію ви можете виводити на саму приборку. Е, підсвічується вона вночі досить, досить, досить приємно. Також регулюється інтенсивність підсвічування. От бачите, у нас є проекція, отак вона от світить. Не знаю, чи камера передасть. Ще хотілося б, звичайно, в цій комплектації мати дзеркало з автозатемненням, але чомусь воно тут стоїть звичайне. Також не завадили би тут кнопки Home, але чесно, я їх ні на одній трійці не бачив. Найбільше, що подобається мені в комплектації цієї машини, це те, що тут є Distronic. Це реально крута штука. Мені дуже подобається Distronic, це зручно і за це варто заплатити. Так, дивіться, окремо я хотів би виділити надійність Mazda в цілому. Да? Так як в мене особисто в сім'ї в користуванні вже була не одна і не дві машини, я точно знаю, що з тими машинами стається, вартість їхнього утримання і так далі. Дивіться, що хочу зауважити. В принципі, всі ті автомобілі, які були і в мене в сім'ї особисто, і ті, які ми купуємо для клієнтів з пробігом до ста тисяч, з ними не стається абсолютно нічого. І ті всі речі, які пишуть про Skyactiv і про Skyactiv G, е, там все пропало, все погано, все ламається, все розвалюється. Це все ерунда повна. Ці двигуни їздять і їздять, і нічого з ними не стається. Перше, важливо, це якість заправки. Тобто, якщо ви будете заправляти нормальним бензином і не економити на тому, проблем з двигуном не буде ніяких. Друге, йому потрібно нормальне масло і не їздити на ньому по п'ятнадцять тисяч. В принципі, все. По регламенту, е, в принципі, до ста тисяч там є велике Т О на дев'яносто тисяч, на якому міняється масло в коробці, міняються свічки, міняється привідний ремінь. Е, нічого, в принципі, особливого. Тобто, ну, до ста тисяч якихось серйозних глобальних проблем з твоєю машиною не буде взагалі. По під двісті, чесно, є автомобілі, які там проїжджають сто тисяч, і по них взагалі нічого ніхто не робив, крім заміни колодок.
Ще окремо хочу виділити те, що скільки машин у нас особисто не було, і на всіх, на всіх, абсолютно на всіх машинах я міняв акумулятори. Тобто оригінальні акумулятори, які йдуть з заводу на цих автомобілях, вони, в принципі, максимум, що можуть послужити, це три роки. І вони просто здуваються в один прекрасний день. Ви, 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 ви приходите завести машину, а він, ну, він не реагує. Е, ще в чому відмінність американських машин, ну і канадських в тому числі, від наших офіційних. На офіційних машинах є система iStop. Ну, це система, яка вимикає вам в корках, там, на світлофорах і так далі, вимикає двигун, і потім, коли ви починаєте рух заново, вона запускає вам е, двигун. На таких автомобілях стоять акумулятори А Г М, вони трішки дорожчі, на звичайних тут, де немає iStop, в принципі, стоїть самий звичайний акумулятор, який там коштує на сьогоднішній день там близько двох з половиною-трьох тисяч гривень. Окремо хочу розказати буквально два слова про обслуговування в офіційного дилера. Деякі автомобілі, які ми купували для своїх клієнтів, і клієнти після того їхали на обслуговування до офіційного дилера. Я не хочу сказати, що всі офіційні дилери такі, як конкретно в нас у Львові, але бували випадки, де офіційний дилер там складав от такий список на два листа А чотири, що потрібно зробити по автомобілю. Немає необхідності там міняти півмашини, якщо ви приїжджаєте до офіційного дилера. Ви зрозумієте одну просту річ, якщо офіційний дилер, там майстер, той приймальник, який приймає автомобіль, в нього є просто регламент, він дивиться, що там має бути замінено, і пишуть вам все, що потрібно і не потрібно. Ну, ну і врахуйте той момент, що обслуговування в офіційного дилера в будь-якого, воно буде завжди дорожчим, чим в якійсь хорошій якісній мережі, не кажучи вже про якісь там гаражі. Хочу вам ще також розповісти про один нюанс, який є в двигунах Skyactiv G, навіть на пробігах двадцять, тридцять, сорок тисяч кілометрів. Це швидше за все заводський брак. В чому він заключається? Ззаду двигуна, напевно, камера не покаже, є місце, в якому з невідомих причин стається тріщина і тудою починає сочитись масло. Побороти цю проблему вам вийде тільки замінивши двигун в цілому, тому що окремо вам тієї частини, яка тріскається, вам ніхто не продасть. Ну і по класиці, так як я вже казав, тут акумулятор у нас теж замінений, тому що приїхав акумулятор просто здохший. Машина дев'ятнадцятого року. Фактично машині три роки.
Ще одним моментом, який, на якому я би хотів зупинитися, це якщо ви плануєте купувати такий автомобіль, ви повинні чітко розуміти і прогнозувати свої витрати. Що я маю на увазі? Якщо, не дай Бог, з вами станеться якась там дорожньо-транспортна пригода, ви повинні розуміти, що кузовні деталі на цей автомобіль коштують досить немалих грошей. Просто для розуміння, фара на е, БПшку в комплектації преміум, вживана фара, я не говорю вам за ціну нової, вона буде коштувати е, мінімум вісімсот доларів. Це за одну штуку. Для прикладу, капот просто чорний, не фарбований, не в кольорі, буде коштувати е, оригінальний не менше сімсот-вісімсот доларів. Бампер, крила і так далі, ці всі речі, що стосуються кузова, вони коштують, ну, недешево, скажімо так. Також ще окремо хотів сказати, що на автомобілях, в яких є проекція, скло по оригіналу може коштувати сорок плюс тисяч гривень. І якщо ви десь на трасі ловите е, якийсь камінь, то це буде, <laughs> скажімо так, досить і досить неприємно. Тому, е, можливо, є зміст е, робити на автомобіль каско і так спокійніше їздити. Тому що в разі чогось, якщо там станеться якась пригода, вам просто е, обійдеться заміна скла, там, чи фари, чи крила і так далі. Не дай Бог, якщо з вами станеться якась пригода, е, напевно, дешевше, е, навіть враховуючи те, що ви заплатите за е, повну вартість каско. Ще окремо я би хотів виділити, що шумоізоляція в кузові Б П, вона краща, ніж в попередніх кузовах. І навіть якщо ми візьмемо кузов Б П, але комплектація преміум або Select, і комплектацію, е, перепрошую, навіть якщо ми візьмемо комплектацію Select, Preferred і порівняємо її з комплектацією преміум, то в преміумі шумоізоляція буде краща. Звичайно, що не потрібно чекати від Mazda шумоізоляції Mercedes, Audi, B M W, але все ж таки вона краща, ніж в попередніх кузовах однозначно. Підсумовуючи все вище сказане, я абсолютно і точно можу рекомендувати вам цей автомобіль для купівлі, тому що е, реально класна машина, реально безпроблемна. Не слухайте нікого, ті байки про е, поганий Skyactiv G. І в принципі, в принципі, ви будете задоволені купівлею. Якщо бюджет дозволяє, старайтеся брати максимальну комплектацію, тому що все ж таки різниця в комфорті, вона дуже і дуже велика.
Напевно, всіх буде цікавити, який розхід з двигуном два і п'ять на повному приводі в цій Мазді. От дивіться. Проїхав я на ній буквально, ну не знаю, півтори тисячі, напевно, кілометрів, коли я збивав розхід. От зараз показує десять і шість літра. В принципі, їздив я на ній виключно по місту. Ну, орієнтуйтесь десять-одинадцять літрів, якщо там будуть пробки, корки, пардон. Я думаю, десь отакий розхід. Ну, думаю, трасою розхід десь треба орієнтуватися на літрів сім, але всі ми повинні розуміти один простий момент. Якщо це буде швидкість сто кілометрів на годину, це буде один розхід. Якщо це буде швидкість сто шістдесят кілометрів на годину, це буде інший розхід. А тому в спокійному режимі, я думаю, орієнтуватися треба район семи літрів. Так, я повторюсь ще раз, я однозначно рекомендую цей автомобіль до покупки. Це абсолютно новий рівень від Mazda. Це абсолютно друге відчуття, це як зовні, так і внутрішньо, це абсолютно інший автомобіль. І цим автомобілем ви будете задоволені абсолютно і, і повністю. А тому я рекомендую цей автомобіль до розгляду. Ну і як завжди по традиції, всім гарних машин. Пока.